І далі ми вам розповімо про сім'ю зі Сторожинецького району. Жінка та четверо дітей залишилися без годувальника. Голова родини поліг в бою в зоні антитерористичної операції. 17-річний Михайло в свої юні роки змушений взяти на плечі велику ношу – стати головою родини. Адже його батько загинув, захищаючи цілісність та суверенітет нашої держави. Усю відповідальність хлопчина чудово розуміє.
Я тепер старший чоловік в сім'ї, і мені треба тепер якось піклуватися про мою сім'ю.
Добре знає родину Леонтій, дільничний інспектор міліції. Каже, що жодного разу проблем із ними не виникало.
Дуже прекрасно знаю цю сім'ю, знаю 2008 року. З померлим особисто був знайомий. Його можу охарактеризувати з позитивної сторони, до претензій до нього за час проживання не надходило.
Досі не віриться жінці, що немає вже на цьому світі її чоловіка. Господиня ледь стримує сльози.
Як лишилися без хазяїна.
Михайлик цьогоріч закінчив школу і буде вчитися на ветеринара. Аби хлопець міг повністю виконувати усі завдання та гарно навчатися, співробітники Сторожинецького райвідділу подарували йому ноутбук.
Від працівників міліції Буковини хотіли вам вручити ноутбук вашому сину старшому. Він, напевно, йде поступати, йому це буде річ саме більше необхідна для науки, для всього на даний час, бо без цієї річі, якщо дитина навчається, взагалі неможливо.
Ну, добре. Бесіда була за це. Думали, десь придбати треба було.
Це від нас вам. І також хочемо вам дітям солодості і тому подібне.
І продукти.
Під особливою опікою міліціонерів перебувають сім'ї, чиї годувальники нині знаходяться у зоні антитерористичної операції.
Особливу увагу приділяється сім'ям там, де годувальники вже загинули в АТО. Це саме більше це в селі Давидівка, сім'я Леонтіїв, де залишилося четверо дітей без годувальника, всі діти неповнолітні і малолітні. Один збирає документи на даний час поступати в технікум в Кіцманський, де буде надана йому допомога всьому цьому. Також допомагає з керівництвом як і райвідділу, так і місцевим самоврядуванням. Дітям купили всі зошити в школу повністю, канцтовари, все, що потрібно для школи.
Подарунок одразу ж відкрили та почали роздивлятися.
Від нас щирий подарок. Навчайся добре, будуть проблеми якісь в науці чи вдома, в селі, телефонуйте до дільничого, не знаєте дільничого, телефонуйте до мене і тому подібне, все допоможе, чим зможе.